Всім привіт! Нещодавно на Summer Game Fest вийшов новий геймплейний трейлер до Stalker два. Розберемо цей трейлер детально. Класична заставка двері G S C Game World. На перших кадрах Скіф лізе по драбині, а наверху його тримає на прицілі Ріхтер.
Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Ріхтер носить ер пе ес, на поясі в нього висить касетний плеєр.
Валимо звідси.
Певно, ми вилазимо з якогось бункеру чи підземелля. Напис In-Game Footage свідчить про те, що запис зроблений з ігрового рушія і це цілком ігровий геймплей.
Ви тільки погляньте на це! Край, чарівний край, Черемоша й
Це неймовірно красиво. В порівнянні з попередніми трейлерами і показами графіка стала набагато краще. Видна робота зі світлом і оптимізація. Ліворуч у нас рухається аномалія Тесла, берізки, праворуч стоїть старий ржавий уазік без вікон. На мапі завод Росток, розташування будівель, залізниці, місця, де стрілець бився з найманцями і рятував вчених, та інші об'єкти повністю відповідають локації стіни Чорнобилю. Ліворуч від бару є підлокація, наче якийсь бункер, аномалія або сіра пляма, мітка у вигляді прапорця, можливо точка квесту чи завдання, мітки у вигляді знаків питань, ліжко, де можна буде спати, технік, медик та іконки, можливо, торговців. Мітка персонажу – зелена стрілочка з кружечком.
Координати закинув. Поквапся.
Просторова аномалія Пузир, напис «Базар», внизу стоять сталкери. В руках у нас ес ве у ем ка два, ліворуч якась супутникова тарілка, вдалині видніється ЧАЕС. В порівнянні з попередніми трейлерами відображення прицілювання змінили. Тепер замість картинки в картинці зробили повне приближення зображення, як в попередніх трилогіях. Персонаж прицілюється на сталкера, який стоїть внизу. Судячи по кольору його екіпірування, це або свободівець, або вільний сталкер. Одразу після пострілу з'явилась мітка, що нас побачили вороги. Локація під градирнею. В руках детектор ведмідь. На маленькому екранчику нічого не видно, але індикація напрямку артефакту працює. Дуже видовищна архіаномалія, яка, скоріш за все, складається з жарки та якоїсь вітрової аномалії, яка утворює вогневий смерч. Героя атакує пси-собака, яка створює своїх фантомів. При знищенні фантому із дробовика з'являється голубувате світіння та залишки шерсті. Розвалені будівлі, мисливська вишка.
Далі локація школа в Прип'яті. Ліворуч у вікні Прип'ятська дев'ятиповерхівка. Знаходимось в навчальному класі. Із деталей книжечки, баночка, черевик на вікні. Перший поверх школи, зруйнована частина, де в поклику Прип'яті ми рятували Зулуса від снорків. Праворуч у вікнах відображення відсутнє. На вікні лежить годинник, який показує годину і двадцять три хвилини. Це саме той час, в який вибухнув четвертий енергоблок ЧАЕС. З іншої сторони зруйнованої частини школи. Ймовірно, кадри зі сходів у лікарні, адже стійки і приладдя дуже нагадує медичне. В руках пістолет-кулемет «Кедр». Знаходимось в приміщенні з вимірювальним обладнанням. Атакуємо або полтергейста, який вміє захищати себе від куль камінням, або це нова аномалія. В руках у нас пістолет-кулемет «Бізон» з прицілом О К П на набоях дев'ять на дев'ятнадцять. Бандит замахується і кидає гранату. З рук випадає А К С У. У персонажа резиновий костюм, можливо, сєва. Магазини скріплені кліпсою. Попередній магазин пустий, без набоїв. Ліворуч жмур, бетонозмішувач, попереду два вороги. На індикації вбиті вороги показуються хрестиками. Кадри з болота, зруйновані сарайчики і нова аномалія мильна бульбашка. В руках детектор відгук. Територія недобудованого п'ятого енергоблоку ЧАЕС. Це видно по зовнішньому облицюванню будівлі, яке притаманне атомній електростанції. Також попереду стоїть градирня. В цій сцені ми б'ємось з монолітовцями і ліквідовуємо певного Юрія Макерела. В руках АЕС «Вал» на набоях дев'ять тридцять дев'ять. Перезарядкою викидаємо в магазин з набоями. Підземелля, лабораторії або територія під ЧАЕС. Надягаємо глушник на, вірогідніше за все, кедр з коліматорним прицілом та лазерним цілевказівником. До речі, а як буде реагувати на лазерку кіт Баюн? Він буде за нею бігати? Гравця жмихає контролер з прищами на лобі. Можливо, вихід з підземних тунелів. В руках у нас детектор Сварог. Кидаючи болти, персонаж проходить до артефакту. Кат-сцена бійки з монолітовцем. Те, що це монолітовець, видно по шевронах, костюму та дивних очах. В руках у монолітовця байонет. Битва відбувається біля місця, куди вийшов Скіф з Ріхтером на початку трейлеру. Дуже непогана деталізація УАЗіка. Позеленіння, трава, яка проросла, іржа та якість модельки на гарному рівні.
База сталкерів або бар. Ліворуч видно лежачий планшет П Д А, сталкер, який на нас дивиться. Сталкер, який стоїть і в руках тримає сигару. Дошка для оголошень, радіо, генератор. Далі столик, за ним сидять двоє сталкерів. Праворуч якась важлива персона зі своїм охоронцем. Персонаж крутить радіоприймач, який знизу підписаний як «Зонт гори». Це радіоприймач «Океан двісті двадцять два» і напис знизу «Горизонт». Коли крутять ручку радіо, червона стрілка, яка показує, на якій зараз приймач частоті, не рухається. Ліворуч стоїть жінка. Судячи з того, що на стінці висять різні черпаки та інше кухонне приладдя, то це, можливо, торговець продуктами або просто кухня бару.
Зараз час такий.
Вже ставши легендарним мемний кадр із Жаном Беленюком у ролі торговця. Ще одне радіо. У бармена на задній полиці нон-стоп, пиво, газовий балон з казанком, лійка, кавоварка, згущене молоко, тарілочки, шмат лодки, пляшка з самогонкою.
Час можливостей.
В кадрі зброяр. На столі комп'ютер, чайничок, стара мишка, книжка, пряничок, тарілка зі смачним м'язком, портативна радіостанція, старі радянські радіостанції, ящичок з набоями до дробовика. На задній полиці також набої для дробовика, нон-стоп, пиво, якась друкувально-шифрувальна машинка, граната ер ге де п'ять. Праворуч стійка з автоматами, знизу цинки з набоями, магазини перемотані ізолентою.
Стей.
Ще один торговець зброєю. За скляною вітриною бачимо гвинтівку, калаш, пістолет П М, кедр, ніж. Перед торговцем старі риночні ваги. Праворуч стійка з автоматами, внизу ящики для зброї. Ми в зруйнованому ангарі, в руках ер пе ге. З собою можемо мати максимум шість пострілів до ер пе ге. Кадр зарядки ер пе ге трішки недостовірний, адже позаду пострілу відсутній вибуховий заряд в паперовій обгортці синього або зеленого кольору. Натомість ми бачимо одразу металеву частину з хвостовиками. Псевдогігант встиг собі відростити модняву зачіску. В середині п'ятого недобудованого енергоблоку ЧАЕС все ще боремось з монолітовцями.
Усі ці жертви, усі ці смерті.
В руках джі тридцять шість, або як в грі вона називається ге пе тридцять шість.
Який в них сенс?
Всередині стоїть антена для керування монолітовцями. Такі антени ми знищували в сталкері Поклик Прип'яті. Дуже мильний і пікселізований смерч. Його деталізація ще хромає. В руках детектор Велес. Навколо багато контейнерів з написом Укрсі Аккаунт. Сцена після бійки Скіфа та Ріхтера з монолітовцями. Скіф дістає з себе ножа, а Ріхтер тягнеться за протигазом. Григорович? Це ти?
Я ж показав тобі, якою я її бачу.
Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
А слова Фауста кажуть нам про те, щоб ми проходили гру по-своєму, і ми отримуємо індивідуальну кінцівку. Дякую за перегляд, підписуйся, пиши коментарі, став лайки. До зустрічі в наступних відео. Па-па!